Що відомо про катівні, які російські військові облаштували на правобережній Херсонщині під час її окупації? Що розповідають потерпілі від дій окупантів херсонці та їхні родичі? Чи відомо, хто катував жителів Херсонщини і чи понесуть за це відповідальність усі причетні? Вітаю, мене звати Олена Бадюк. Ви дивитеся новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Російські військові катували майже половину жителів Херсонщини, яких утримували у слідчих ізоляторах під час окупації міста. В тому числі заручники зазнавали сексуального насильства. Про це йдеться у звіті, де проаналізовано 320 випадків затримання в Херсоні у більш ніж 35 ізоляторах. Аналіз складений командою Mobile Justice Team, яка є частиною консультативної групи із розслідування злочинів Atrocity Crimes Advisory Group за підтримки Великої Британії, ЄС і США. Група створена міжнародною юридичною фірмою та фундацією із захисту прав людини Global Rights Compliance для підтримки Офісу Генерального прокурора України. Регіональна менеджерка Global Rights Compliance Анна Микитенко у коментарі CNN, опублікованому 2 серпня, зазначила, що крім покарання за військову службу херсонців або їхніх родичів, російські військові здійснювали покарання насправді за громадянство України. У звіті сказано, що принаймні 36 постраждалих згадували про використання електричного струму під час допитів російськими охоронцями. Інші жертви згадували про погрози обрізання статевих органів, і принаймні одна жертва була змушена стати свідком зґвалтування іншої затриманої. Що стосується чоловіків, то більша частина злочинів – це сексуальні тортури. Тож це є формою покарання за те, що вони українці і не дозволить їм мати дітей, додала Микитенко. У звіті сказано, що російські військові також повсякчас використовували задушення, застосування водних тортур, жорстоке побиття та погрози зґвалтування. Адвокат Вейн Джордаш, співзасновник Global Rights Compliance, додав у звіті, що тактика тортур і сексуального насильства, яку прокуратура виявляє в ізоляторах ув'язнення в Херсоні, свідчить про те, що план Путіна знищити українську ідентичність включає низку злочинів, що нагадують геноцид. При цьому, як пояснила Анна Микитенко, попри ознаки геноциду, довести цей злочин проти людяності може бути непросто, адже в такому випадку потрібно довести умисел.
Центр прав людини «Зміна» 31 серпня повідомив, що під час окупації села Біляївка Бериславського району Херсонської області російські військові протягом 5 місяців незаконно утримували та катували щонайменше 20 місцевих жителів. Катівню розташували у місцевій школі. Четверо з цих людей померли, двоє у катівні і ще двоє після звільнення. Координаторка центру Єлизавета Сокуренко зазначила, що правозахисники опитали 12 постраждалих, 5 їхніх родичів та свідків. Вони розповіли, що до цієї катівні російські військові, а також бойовики незаконних формувань ЛДНР привозили людей з навколишніх сіл. Більшість затримань супроводжувалися фізичним насильством та погрозами. Основна причина, через яку їх затримували – закиди у коригуванні вогню та співпраця з Збройними силами України. Правозахисниця також додала, що тіла двох загиблих у катівні чоловіків російські військові вивезли у невідомому напрямку. Обидва чоловіки перебувають у статусі зниклих безвісти. Їхні рідні шукають тіла або будь-яку інформацію щодо їхнього можливого місцеперебування. У березні цього року Mobile Justice Team повідомляли, що під час окупації Херсона у місті було близько 20 катівень. Фінансувалися вони Росією, їхньою роботою керував особисто окупаційний чиновник Володимир Сальдо, і він тоді відреагував на ці заяви і зазначив, що жодної катівні у Херсоні начебто не було, і назвав інформацію про них брехнею. Херсонська обласна прокуратура 3 липня повідомила, що скерувала до суду обвинувальний акт стосовно заступника начальника управління Росгвардії по Ростовській області, полковника поліції та ще трьох військовослужбовців Росії за фактом жорстокого поводження з цивільним населенням та інших порушеннях законів та звичаїв війни. Також 22 серпня відомство повідомило про підозру так званому коменданту російських окупаційних військ та його підлеглому за катування та вбивства цивільних у Херсоні. Йдеться про заступника командира 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту Росії та підпорядкованому йому військовослужбовцю російських збройних сил. Юридична радниця компанії Global Rights Compliance Ольга Котлярська розповіла новинам Приазов'я, що, на думку юристів, у Херсоні затримувалися невипадкові особи. Такі дії російських військових у цьому регіоні є частиною широкої системи утримань, яка була організована, спланована і продумана, вважає експертка.
Переважно затримувались і в подальшому утримувалися в цих місцях утримання не випадкові категорії осіб. Те, що це величезну частину становили або чинні військовослужбовці, або ветерани, або родини.
Місцеві лідери громад, які могли забезпечувати організацію, так, життя громади, підтримку життєдіяльності. Це були журналісти, це були активісти. Коли говорю про активістів, я маю на увазі не лише осіб, які ходили на мітинги та показували свою проукраїнську позицію або іншим чином в соцмережах робили дописи. Це могли бути люди, які мали українську символіку, так, і вони в подальшому могли бути затримані. Це були волонтери, це були в певних випадках вчителі, медики, тобто певні категорії осіб, які затримувались не просто так, а з огляду на їх певну функцію і на певні, можливо, побоювання або з розрахунку на те, який вплив вони мають на місцеву громаду.
Тортури здійснювалися у всіх катівнях правобережної Херсонщини на майже регулярній основі, каже юристка.
Найпоширенішою практикою було катування струмом. В випадках, коли ми говоримо про сексуалізоване катування, застосування струму до геніталій. Окрім цього, були інші практики катувань, катування водою, позбавлення сну, удушення. Ми загалом можемо говорити про те, що потерпілі та свідки говорили про неналежні умови утримання в цих місцях загалом.
Деяких затриманих російські військові відпускали, деяких забрали з собою при відході з правобережної Херсонщини, зазначила експертка. За яким принципом діяли окупанти, невідомо.
Певну частину осіб відпускали, протримавши там або коротший період часу, або довший період часу. Когось могли звільнити перед звільненням безпосередньо правобережжя Херсонщини. Також були особи, яких переміщували між місцями утримання, тобто навіть між правим та лівим берегом. І це ще один такий індикатор того, що ці місця утримання були пов'язані певним чином між собою, що існувала певна структура. І також була третя категорія осіб, яких принаймні є свідчення про те, що певних осіб примусово перемістили або навіть депортували на територію Росії. Тому доля осіб, які перебували в утриманні, вона відрізнялась, проте занадто рано казати про те, називати так 100% причини, чому доля була саме такою.
Ольга Котлярська додала, що документувати такі злочини дуже важливо, оскільки це може допомогти визначити керівників середньої і вищої ланки, які причетні до затримань і катувань жителів Херсонщини.
Для певної справедливості для потерпілих, які пережили власне цей досвід в місцях утримання, для свідків. І без належного документування та повноцінного документування заявлених злочинів буде неможливо встановити ширші злочинні практики, які насправді притаманні не лише подіям та діям російських військових на території Херсонської області, але на окупованих наразі територіях України загалом. І без, знову ж таки, належного документування та повноцінного відображення усіх аспектів потенційної злочинної системи буде дуже складно говорити про вихід на злочинців середньої та вищої ланки та повноцінне відображення всіх злочинів, які вчинялися і продовжують вчинятися на окупованих територіях.
ЛЮДМИЛА ШУМКОВА, жителька Херсона і тітка колишнього політв'язня Кремля, українського військового Олександра Шумкова. Жінка розповіла нам, що коли почалася окупація міста, вона розуміла, що російські військові найімовірніше прийдуть за адресою туди, де зареєстрований Олександр Шумков. Так і сталося.
Ми розуміли на початку повномасштабного вторгнення, що небезпечно буде родині, оскільки ми ще до повномасштабного вторгнення вже перебували в фільтраційних списках Федеральної служби безпеки Російської Федерації, і тому було зрозуміло, що прийдуть за адресою реєстрації як Олександра, так і нашої родини. Тому 24 лютого ми переїхали з постійного місця проживання в будинок друзів Олександра. Прийшли до нас саме за місцем реєстрації ще 12 квітня і провели там обшук. Це ми вже після дізналися, нам телефонували сусіди. От, продовжували вони пошук Олександра, продовжували пошук родини, оскільки перед цим ще в березні я приходила на роботу для того, щоб змінити паролі на комп'ютері, для того, щоб забрати свої речі, але буквально от я там пробула хвилин 10, і на виході Я побачила, як в ворота в'їжджає машина з зеткою. Ну, в мене таке було враження, що хтось на роботі повідомив.
Втім, російські військові таки знайшли родину Шумкових і затримали Людмилу та її сестру 26 липня.
26 липня близько 11 години це просто увірвалися в будинок, провели там обшук, перевернули просто весь будинок догори дригом, там їх, ну, така велика кількість залетіла в будинок, і вони навіть і одна частина проводила обшук, інша там перекопали город, з якою метою, я не знаю, оскільки це приватний будинок, там був невеличкий город, можливо, там шукали зброю. Ще був як сарайчик такий невеличкий, там, оскільки це будинок належав родині хлопця, який був дотичен до Національного корпусу Азов, звісно, там зберігалися передвиборчі агітаційні плакати, газети, ну, взагалі якась вся така агітка Азова, так, вони це все знайшли, вони це все трясли перед очима, говорили про те, що ми тут всі нацисти, фашисти, провели обшук в будинку, зрештою, там, ну, це було десь близько 2 годин, можливо. Потім нас з сестрою забрали, надягли чорні шапки в'язані на голову, запхали в позашляховик, ну, і повезли. Звісно, ми не знали на той час куди.
Спочатку жінок утримували у будівлі Головного управління Національної поліції України Херсонщини, яка розташована на вулиці Лютеранській, і там вони провели 10 днів.
Нас заштовхнули в камеру, я огледилась, так, і <laughs> я запитала, а де ж тут туалет, тому що там не було ні проточної води, не було жодних санітарно-гігієнічних якихось умов. В мене просто жбурнули так відро і сказали, це тобі буде туалет. А в цьому приміщенні, в підвальному, ми провели в цій камері 10 діб. Приносили один раз на добу їжу, один раз на добу виводили напроти нашої, прямо напроти нашої камери, там, де нас з сестрою утримували, це був такий туалет імпровізований, де теж не було ні каналізації, там був якийсь такий рукомийник, в який заливалася вода, і от з цього рукомийника вже там вмивалися, виводили і хлопців туди. Здебільше, звісно, там тримали чоловіків.
У цій будівлі російські військові утримували херсонських тероборонівців і учасників бойових дій. Чоловіків катували дуже сильно, розповідає Людмила Шумкова.
Ми постійно чули крики, постійно це просто нелюдські крики були, і катування відбувалося, ну, це просто 24/7.
І от одного дня, там практично перед тим днем, як нас вже переводили на ізолятор тимчасового тримання, скоріш за все, що людину закатували до такої степені, що вона просто померла, тому що ми почули, що в одній з камер хлопці гучно стукають, і було перед цим чутно, як лється вода, як такий ляск, наче по щокам хтось когось б'є. Ну, ми так розуміємо, що намагалися привести до тями. А потім хтось там з ФСБшників, з охоронців спустилися в цей підвал, спитали, хто там гучно стукає, вони були незадоволені, ну, хлопці повідомили, що тут людина не дихає. Вони там побігли кудись наверх, потім десь пройшла, ну, важко сказати, можливо, година, можливо, більше. А вже просто ми чули, як шурхіт пакету, і ми там <laughs> трошки якби і підслуховували, підглядали, там були такі двері, вони всі були в прошелинах, і можна було побачити, як просто тягнуть мішок чорний по полу.
Російські військові намагалися дізнатися будь-яку інформацію про місце перебування племінника Людмили Олександра Шумкова.
Дуже от дивна така історія, так, він сказав таку фразу, як ви виховали такого коня, якщо його прадід воював у велику, як вони називають, да, це Друга світова війна, але вони її називають Велика Вітчизняна, і він сказав, що якщо його дід воював та захоронений, похований в Німеччині, навіть назвав місто його поховання. Ну, це потрібно, це нема в відкритих якихось джерелах, це потрібно було шукати десь. Ну і я знаю, що спілкувалася з іншими хлопцями, яких затримували, то вони навіть там говорили про те, що коли затримували хлопців, говорили, що а от в тебе є сторінка в Вікіпедії? Ну, коли вони питали про Олександра, то до хлопців зверталися і говорили, а в тебе от є сторінка в Вікіпедії, а в нього є, от, а в тебе нема. Ну, тобто вони добре вивчили його біографію, тому от такі були питання більш по ньому. Ну, ми, звісно, <laughs> прийняли таку позицію, якби заздалегідь домовились, так, про те, що ми не бачились 24 лютого і про те, що в нас зіпсувалися стосунки, тому ми не спілкуємося.
Людмилу Шумкову відпустили 17 вересня, а її сестру – за тиждень. Вони змінили кілька адрес у Херсоні і дочекалися деокупації міста.
Ще одну історію незаконного затримання нам розповіла жителька Херсона Ольга Каєва. Російські військові затримали її чоловіка, місцевого підприємця і волонтера, 5 серпня минулого року. Він разом з іншими волонтерами вивозив до Запоріжжя жителів Херсонщини, яким була необхідна медична допомога. Зараз чоловіка звинувачують у міжнародному тероризмі і замаху на Кирила Стремоусова, місцевого окупаційного чиновника, про загибель якого у ДТП повідомляли минулого року.
Вони вивозили людей до Запоріжжя по медпоказниках на операції там або якісь інші обстеження, вивозили речі, допомагали людям. А назад вони возили гуманітарну допомогу саме на товариство Червоного Хреста в місті Херсон. Це були гуманітарні набори продуктові та ліки на лікарні, інсуліни возили, тобто це все документовано, вони проїжджали позачергово з нашого боку і так само намагалися виїжджати позачергово з того боку.
Про місце перебування свого чоловіка Ольга дізналася лише у січні цього року, коли з російського полону повернувся херсонець, який перебував з ним разом у камері.
В Херсоні їх тримали в підвалі, то 5 діб мінімум над ними знущалися, катували. Там була, він казав, така решітка, до якої пристібували наручниками. <laughs> Вибачте. І катували струмом. А також могли забути погодувати. Годували або раз в день, або раз на 2 дні, а іноді й на 3. Тобто умови були нелюдські, могли забути вивести в туалет. Їх змушували співати гімн Росії. Ну, це в них просто розважальний захід такий. Каже, будь-хто проходячи міг оцю людину, яка прикута до решітки, просто бити. З ними також сидів хлопчик неповнолітній в камері, так, і вони намагалися там якось його підтримати або підгодувати.
З Херсонщини чоловіка перевезли спочатку до Сімферополя, а потім до СІЗО Лефортово у Москві.
Я не маю жодного документу з Лефортово. Адвокат не надає, тому що вона каже, що це для неї небезпечно. Засідання проходять в закритому режимі.
А де у вас певність, що він там?
Ми відсилаємо листи, вони доходять, він на них відповідає. Тобто звичайною поштою Росії туди доходять листи, туди доходять до нього гроші і доходять посилки. Тобто я не маю сумнівів, і він пише, що там те шли, те не присилай. Він пише, що з усіх умов утримання в нього зараз найкраще. Є умивальник з гарячою водою, в камері їх двоє, тобто є якась там кухня.
І що він не падає духом.
Адвокат, який працює з потерпілими від злочинів російських військових на Херсонщині, ЮРІЙ БІЛОУС, розповів новинам Приазов'я, що у деяких справах вже йдуть судові засідання проти осіб, які організували катівні або затримували місцевих жителів.
Незаконно задерживали, помещали их в подвалы офисных помещений, пытали, там, в первую очередь, не кормили их, практически не давали воды, и, конечно же, пытали, забирали их деньги, когда приходили, их задерживали, они заходили в дом, забирали деньги, ценное имущество, дальше, без каких-либо там судебных решений, без каких-либо официальных процедур, хотя бы какого-либо обоснования, задерживали людей, садили их в подвалы, да, томили голодом, там, конечно же, пытали. Руками, ногами били, палками били, пытали током, естественно. Это все я вам сейчас говорю прямо из материалов конкретных судебных дел. То есть не только то, что говорят люди, а то, что уже проверило следствие, и прокуратура уже направила как обвинительный акт в суд. То есть такие процессы судебные по поводу тех людей, которые организовывали пыточные, допустим, например, в Херсоне, и тех людей, которые исполняли приказы вот этих организаторов, они уже находятся в украинских судах.
Адвокат розповів, що зараз бере участь у засіданнях у справі, в якій фігурують 37 потерпілих і 9 підсудних.
Это те конкретно люди, которые отвечали вот именно за пыточные, за незаконное задержание украинских людей во время оккупации города Херсона. Организатор структуры, которая все это делает, это Государственная служба безопасности, так называемая, это орган, который был создан бывшим председателем СБУ господином Якименко. Во времена Януковича он руководил СБУ, после революции 2014 года сбежал в Россию. Этот человек сегодня обвиняется в совершении самых тяжких преступлений. Он создал в Херсоне Государственную службу безопасности. Он внутри, это была структура, это не просто какая-то вывеска и название, это была структура с разными структурными подразделениями, отделами, у которых было разное направление действий и которые выполняли те задачи, которые ставил вот этот человек по фамилии Якименко, который возглавлял СБУ.
Є й інші справи, в яких майже 200 потерпілих від дій російських окупантів та тих, хто з ними співпрацював, каже ЮРІЙ БІЛОУС.
Эти люди работали в Херсоне, совершали преступления, я это имею в виду под словом «работали», и задерживали людей, пытали, снимали на видео, кстати, их якобы признание в том, что они там как-то поддерживают российскую оккупацию, там о чем-то сожалеют, о своих действиях и так далее. Это все делалось под принуждением, и там имитировали расстрелы. Вот за эти все действия, которые были во время оккупации Херсона, уже обвинительные акты есть в суде, есть и другие дела, Где потерпевших там под 200 человек. То есть мы можем сегодня говорить, что наше следствие, наша прокуратура, то есть наше государство, в общем, оно прикладывает усилия к тому, чтобы давать ответ юридического характера.
Такі судові процеси дуже важливі для людей, які постраждали в окупації, зазначив адвокат.
Если мы говорим уже, мы пошли по пути заочного процесса, пошли по пути того, чтобы заочно судить тех, кто там пытал наших людей в Херсоне и в других городах юга, то результатом будет качественно проведенный судебный процесс в соответствии со стандартами правосудия и приговор качественный, который можно будет и показать потерпевшим, за который можно будет аргументированно отвечать, в том числе и общаться с западными партнерами, и потом предъявлять тем же россиянам. То есть наша задача здесь такая – провести качественный судебный процесс, чтобы мы не имитировали правосудие, а показали, что мы не Россия. Ну и, конечно, для потерпевших это тоже важно.
І нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого минулого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.